У цьому випуску ви дізнаєтесь, які зміни внесені у форму об'єднаного розрахунку з ПДФО та ЄСВ за третій квартал, для кого відновлюються штрафи за невикористання касових апаратів? Що робити ФОПу, якщо ним з 1 серпня перевищено розмір доходу? Який порядок затверджено для перевірки інформації про кінцевого бенефіціарного власника? Та що за зміни прийняті для виробників і торгівців тютюно з 1 жовтня? Вітаю! Мене звати Олена Афоніна, е консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві, а також нормативними актами, що набувають чинності у поточному місяці. Отже, починаємо що очікувати у жовтні. Травні цього року набрав чинності наказ номер 113 яким внесені зміни до форми розрахунку, а також порядку заповнення розрахунку та його подання податковими агентами. Згідно з пунктом 46.6 податкового кодексу, нові форми звітності застосовуються у наступному звітному періоді від їх прийняття. Отже, звітувати вперше за оновленою формою розрахунку слід з 1 жовтня 2023 року за звітний період третій квартал 2023 року. Зміни внесені до форми незначні, але все ж таки форма звіту оновлена. Зокрема, у форму розрахунку додано нову ознаку платника ЄСВ 095 Резидент Дія Сіті. Доповнено додаток 1 новою графою 26. Ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. 1 так. 0 – ні. Ознака 1 проставляється у разі, якщо працівник виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом. Ознака 0 – якщо до працівника не застосовуються умови з нефіксованим робочим часом. Довідник ознак доходів фізичних осіб доповнено новими рядками з 204 по 209. 204 – суми пенсійних внесків, що сплачуються резидентом Дія Сіті, 205 – сума благодійної допомоги виплаченої наданої благодійниками, учасникам бойових дій або фізичним особам, які мешкають або мешкали на території населених пунктів, в яких проводяться або проводилися бойові дії. 206 – суми доходів надані фондом президента України. 207 сума винагород за зброю, 208 сума коштів надана волонтеру і 209 суми відшкодування волонтеру. Нагадаю, що відповідно до податкового кодексу особи, які мають статус податкових агентів та платники ЄСВ зобов'язані подавати протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового кварталу податковий розрахунок до податкової за основним місцем обліку. Отже, за третій квартал подаємо до 9 листопада. У жовтні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи готуємо відеокурс, розрахунок середньої заробітної плати покроково для всіх видів виплат, практичні та нетипові ситуації, відпускні і компенсації, лікарняні відрядження та матдопомога, який проведе для вас Тимур Аліїв». В курсі будуть розглянуті усі новації, внесені до порядку з розрахунку середньої заробітної плати номер 100 за 2023 рік і їх вплив на обчислення середньої зарплати плати та компенсації за дні невикористаної відпустки. Дізнаєтесь механізм розрахунку середньої для усіх видів виплат. На практичних прикладах швидко опануєте обчислення середньої зарплати та розберетесь в усіх секретах і капканах розрахунків. Найкращі експерти відповідатимуть на всі ваші запитання, які ви зможете поставити в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи. 1 серпня 2023 року набув чинності закон номер 3219, згідно з яким відновлюється для підприємців обов'язок використання касових апаратів РРО та програмних РРО. Тож, з 1 жовтня 2023 року повертаються штрафи за невикористання касових апаратів. Законом номер 3219 встановлено, що не застосовуватимуться штрафи за порушення щодо РРО, які були вчинені з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Це стосується всіх суб'єктів господарювання. Водночас, це не стосується операцій з підакцизними товарами, валютою, азартними іграми. З 1 жовтня 2023 від відповідальності. Сті звільняються лише ті суб'єкти, які продають товари або надають послуги на тимчасово окупованих територіях в зоні бойових дій, дозволено використовувати спрощену назву товару чи послуги в межах товарної групи. Але варто розуміти, що штрафи за невикористання РРО або ПРРО високі. Лише для певної категорії суб'єктів господарювання передбачені знижені штрафні санкції. Мова йде про фопів другої та третьої групи, неплатників ПДВ. Важлива умова: вони не мають бути продавцями підакцизних товарів, побутових товарів на гарантії, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Так, у період з 1 серпня 23 по 31 липня 25, але не пізніше ніж додати припинення або скасування воєнного стану на території України, до таких фопів застосовують знижені штрафи 25% за порушення. Вчинене вперше і 50% за повторний проступок. Щодо інших суб'єктів господарювання, штрафи накладатимуться на кожну транзакцію без фіскалізації. Сума штрафу залежить від суми чека і кількості виявлених порушень. Перше порушення 100% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями, друге та наступні порушення 150% від суми продажу товарів робіт або послуг, учинених із порушеннями. Для того щоб ФОПам та юридичним особам не наразитися на штрафи і розібратися з питаннями застосування РРО програмних РРО. Ми підготували відеокурси з практичними кейсами, зокрема, вже у доступі для передплатників бухгалтерської відеоплатформи Відеокурс Тимура Алієва, РРО, програмні РРО і Каса 2023, використання помилки відповідальність, а також відеокурс введення інтернет-торгівлі по-новому. Та для всіх користувачів програмних РРО буде дуже корисним та практичним відеокурс Програмні РРО Кашлот Швидкі рішення. Перед платником бухгалтерської відеоплатформи номер 1 доступ до відеокурсів вже надано. Посилання шукайте під цим відео. Податкова пояснила дії ФОП платника єдиного податку першої, другої та третьої груп, який з 1 серпня 2023 автоматично вважається платником єдиного податку відповідної групи, якщо ним перевищено обсяг доходу розрахований пропорційно до кількості календарних місяців 2023 року, протягом яких не застосувалися особливості оподаткування. У такому випадку ФОП платники єдиного податку першої, другої та третьої груп зобов'язані застосовувати до суми перевищення ставку єдиного податку у розмірі 15%. Платники єдиного податку першої групи повинні перейти на застосування ставки єдиного податку, встановленої для платників єдиного податку другої або третьої групи, або відмовитися від застосування спрощеної системи податкування. Платники єдиного податку другої групи повинні перейти на застосування ставки єдиного податку, встановленої для платників єдиного податку третьої групи або відмовитися від застосування спрощеної системи податкування. Платники єдиного податку третьої групи повинні перейти на сплату інших податків і зборів, встановлених податковим кодексом. При цьому не пізніше 20 жовтня 2023 року необхідно подати заяву у рядках 5.2 – та 5.5, якої зазначити дату зміни або період відмови з 1 жовтня 2023 року. 1 жовтня 2023 року набрав чинності наказ Мін'юста номер 2542 5, виданий з метою забезпечення достовірної інформації про кінцевих бенефіціарних власників в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Попів та громадських формувань. Порядок визначає процедуру повідомлення мін'юста як держателя єдиного державного реєстру про виявлення розбіжностей між отриманими суб'єктом фінансового моніторингу в результаті здійснення перевірки та розміщеними в єдиному державному реєстрі відомостями про кінцевих бенефіціарних власників або структуру власності юридичної особи. Дія цього порядку поширюється також на повідомлення органом державної влади, правоохоронним органом, іншою особою, якщо інформація стосується такої особи. Міністерства юстиції України про виявлення розбіжностей щодо відомостей про кінцевих бенефіціарних власників або структуру власності юридичної особи. Порядок проведення перевірки інформації, яка надана юридичною особою у поясненні, та документах для підтвердження відомостей про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності юридичної особи, затверджено наказом Мін'юсту номер 3265 5 Держреєстратор. Розпочинає перевірку інформації про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності протягом 10 робочих днів з дня отримання відповідних документів від юрособи, направлених відповідно до порядку, затвердженого наказом Мінюсту номер 2211-5. Під час перевірки інформації про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності, держреєстратор перевіряє наявність і відсутність у відомостях про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності, наданих особою суперечностей з відомостями, надісланими мін'юстом відповідно до порядку затвердженого наказом мін'юсту номер 2542 5 Відомостями, наявними в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, ФОПів та громадських формувань, а також отриманими ним у процесі здійснення такої перевірки. Також держреєстратор має право запитувати додаткові пояснення, необхідні для повноцінної перевірки. Наказ номер 3265-5 набирає чинності з 1 жовтня 2023 року, але не раніше дня його офіційного опублікування. 1 жовтня 2023 року набирає чинності закон номер 3326 яким запроваджено заборона на реалізацію магазинам безмитної торгівлі, а також виробництво для таких цілей тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, заборона дієтами до припинення або скасування воєнного стану. Також в законі обумовлено, що у разі наявності у виробників станом на 1 жовтня 23 го залишків тютюнових виробів або рідин, що використовується в електронних сигаретах, призначених для реалізації магазином безмитної торгівлі, такі виробники зобов'язані станом на 1 жовтня 23 го провести у присутності представника податкової інвентаризацію таких товарів продукції та подати інформацію про залишки таких товарів продукції та місцях їх зберігання до податкової протягом двох робочих. Днів з дня завершення інвентаризації. Подальше зберігання виробниками таких залишків товарів або продукції дозволено лише у місцях, зазначених в інформації про результати проведеної інвентаризації до припинення або скасування воєнного стану в Україні. Зверніть увагу, що у разі. Виявлення після 1 жовтня 2023 року фактів виробництва або зберігання, крім інвентарізаційних залишків у місцях зберігання, про які повідомлено податково, або транспортування реалізації, у тому числі їх виробниками. Такі товари вважаються немаркованими марками акцизного податку. До таких суб'єктів господарювання застосовується відповідальність за виробництво зберігання, транспортування, реалізацію підакцизних товарів без марок акцизного податку. Зокрема, 200% вартості товару продукції, але не менше 17 тисяч гривень. У бухгалтерів завжди є безліч питань заподаткування. Обліку або звітності, адже кожен з нас має сумніви або потребує поради від кваліфікованих спеціалістів. З цим ви завжди можете звернутися до експертів сервісу особистий консультант. На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж 24 годин в робочі дні, в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. За час існування сервісу наші експерти дали відповідь на більш ніж 180 тисяч запитань. Просто уявіть собі, скільки проблем бухгалтери вирішили завдяки цьому унікальному сервісу. Доступ до сервісу Особистий консультант надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1 Податківці нагадали, що спливає термін для подачі платниками податків звітів про контрольовані операції та повідомлень про участь у міжнародній групі компаній, так названих повідомлень про МГК. Які є окремими формами звітності для цілей податкового контролю за трансферним ціноутворенням? Зазначена звітність подається в електронній формі до 1 жовтня року, що настає за звітним платниками податків, які у звітному році здійснювали контрольовані операції. У поточному році останнім днем подання звіту та повідомлення про МГК за 2022 рік є 2 жовтня 2023 року, так як є граничний строк припадає на вихідний день. При цьому починаючи з 2020 2022 звітного року повідомлення про МГК подають лише платники податків, які є учасниками відповідної міжнародної групи компаній, та у звітному році здійснювали контрольовані операції. Штраф за неподання звіту про контрольовані операції за 2022 звітний рік становить 744 тисячі 300 гривень. А за неподання повідомлення про МГК за аналогічний період 124 тисячі 50 гривень. Але Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану діють особливі правила притягнення платників податків до відповідальності за порушення податкового законодавства. У разі відсутності у платника податків можливості своєчасно виконати свій податковий обов'язок, зокрема щодо подання звітності, він звільняється від передбаченої податковим кодексом відповідальності з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом шести місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Зверніть увагу що у разі самостійно виявлених помилок у вже поданому звіті або повідомленні про МГК, платник податків має право подати зазначену звітність з позначкою звітна нова до граничного строку її подання. Нагадуємо, що податковий контроль за встановленням відповідності умов контрольованих операцій принципу витягнутої руки здійснюється шляхом моніторингу, опитування та проведення перевірок. Отже, рекомендуємо платникам податків перевірити проведені операції на відповідність вимогам законодавства та забезпечити своєчасну та повну подачу згаданої звітності. Також з метою проведення самостійного коригування звіту податківці рекомендують платникам податків переглянути операції, які проведені протягом 2022 року і попередніх звітних періодів операції на відповідність принципу витягнутої руки та скористатись можливістю подання оточнюючих розрахунків без застосування штрафних санкцій та пені. Запрошую бухгалтерів-підприємств приєднатися до уроків онлайн-школи «Бухгалтерія підприємства плюс практика в програмі БАС, яка з липня по грудень вже проходить на бухгалтерській відеоплатформі. Програма онлайн-школи складається з дев'яти модулів. В кожному є практичні заняття в програмі БАС і додатковий урок з онлайн-відповідями лекторів на запитання та додаткові практичні матеріали по темам модулів. Модуль 1 – формування статутного капіталу з Ольгою Целуйко, модуль 2 – облік необоротних та нематеріальних активів з Вікторією Величко, модуль 3. Запаси МШП ТМЦ та незавершене виробництво з Любов Романчук. Та модуль 4. Собівартість продукції та послуг з Іриною Литвинчук Вже доступні для перегляду для передплатників бухгалтерської відеоплатформі. У жовтні виходять наступні два модулі нашої практичної онлайн-школи. А саме: 3 жовтня виходить модуль 5 з Іриною Губіною, розрахунки з постачальниками та покупцями. А 24 жовтня виходить модуль 6 – зовнішня економічна діяльність з Ольгою Цилико. Доступ до модулів та програми онлайн школи знайдете за посиланням під цим відео. МінФін наказом номер 368 привів порядок та форми податкового повідомлення рішення ППР у відповідність до вимог податкового кодексу, в частині доповнення підстав, у разі встановлення яких за результатами перевірки податковими органами надсилається платнику податків ППР. Зокрема, розширена інформація, яка повинна міститися у податкових рішеннях, прийнятих за результатами перевірки. У ППР-форми ША виключається посилання на фіксований розмір штрафної санкції, який буде розраховуватися та зазначатися з урахуванням вини особи. Також виключається посилання на фіксований розмір штрафної санкції у ППР-форми Н та АН, який буде розраховуватися та зазначатися посадовими особами контролюючих органів з урахуванням обставин, встановлених податковим кодексом. У кожну форму, у заповненні якої передбачено після 1 січня 2021 року, вносяться зміни щодо визначення податкового номеру платника податків. У формах ППР В1 та В3 змінено напрям відшкодування з ПДВ тепер не тільки рахунки відкриті у банках, а ще й рахунки такого платника податків у небанківських надавачів платіжних послуг. Наказ мінфіну номер 368 з урахуванням внесених змін набирає чинності через 30 календарних днів з дня його офіційного опублікування. Наказ було опубліковано 8 вересня. А отже, нові правила надіслання ППР запрацюють з 8 жовтня 2023 року. Податкова роз'яснила, що податкові зобов'язання за товарами, необоротними активами, які були придбані або виготовлені, або ввезені на митну територію України з ПДВ до початку використання спрощеної системи з особливостями, та використані або поставлені, або реалізовані у період застосування такої системи оподаткування, нараховуються протягом періоду серпня жовтня 2023 року, але не пізніше 31 жовтня нинішнього року. База оподаткування для нарахування таких податкових зобов'язань буде визначатися за товарами, придбаними на митній території України вартість їхнього придбання або за товарами, вивезеними на митну територію України митна вартість таких товарів згідно з відповідною митною декларацією, а за необоротними активами буде балансова залишкова вартість, що склалася станом на перше число місяця, в якому вони були використані. Такі податкові зобов'язання мають бути відображені в податковій звітності за серпень, вересень, жовтень 2023 року, залежно від того, у якому з цих періодів платник нарахував податкові зобов'язання та склав відповідну податкову накладну. Зверніть увагу, що жовтень 2023 року є останнім звітним податковим періодом у податковій звітності, за який такі зобов'язання можуть бути задекларовані. Зведену податкову накладну має бути складено будь-якою датою, що припадає на звітні податкові періоди серпня, вересня-жовтня 2023 року, але не пізніше 31 жовтня 2023 року. У вересні лектори Сергій Дроботя та Ольга Самофалова готують перед платникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1 відеокурс Все про ПН, РК, складання, реєстрація, практика розблокування, критерій ризиковості, таблиця даних платника податків, виправлення помилок. З курсу можна дізнатися, як правильно складати податкові накладні та розрахунки коригування, а саме про обов'язкові реквізити та правила виправлення помилок. Також лектори розглянуть приклади заповнення податкових накладних та розрахунків коригування в різних господарських операціях, покажуть, як реєструвати податкові накладні та розрахунки коригування, розберуть всі можливі причини блокування, критерії ризиковості платника податків та господарських операцій, ви опануєте алгоритм розблокування, знатимете, як подати таблицю даних платника ПДВ, 20 ОПП, інші документи та зрозумієте, як правильно оскаржити рішення податківців. Відеокурс буде доступний передплатникам з 28 вересня за посиланням під відео. І наостанок нагадаю, що 2 жовтня останній день сплати за серпень. Рентної плати, плати за землю, акцизного податку, податку на додану вартість, плати за землю фізичними особами, підприємцями, власниками та землекористувачами земельних ділянок, військового збору та податку на доходи фізичних осіб. Ще у жовтні необхідно подати наступні статистичні та податкові звіти, а саме 4 жовтня останній день подання звіту про надходження сільськогосподарських тварин на переробні підприємства за третій квартал та звіту про надходження молока, сирогу на переробні підприємства за третій квартал. 6 жовтня останній день подання звіту з праці за третій квартал. 9 жовтня останній день подання звіту по заборгованості страхувальника зі сплати страхових коштів до Фонду соціального страхування України за третій квартал та звіту про ціни на ринку житла за третій квартал. 10 жовтня, останній день подання обстеження ділової активності сільськогосподарського підприємства, будівельного підприємства, підприємства оптової та роздрібної торгівлі з ремонту автотранспортних засобів і мотоциклів та підприємства сфери послуг, а також звіту підприємства з іноземними інвестиціями за третій квартал та звіту про підприємства інвестицій за кордон за третій квартал. 13 жовтня, останній день подання за третій квартал звіту про придбання, продаж товарів для забезпечення життєдіяльності транспортних засобів, потреб пасажирів та членів екіпажу, звіту про ціни виробників послуг та звіту про виконання державного оборонного замовлення на науково-дослідні і дослідницько-конструкторські роботи та роботи за іншими напрямами. 16 жовтня останній день подання інформації про кількість працевлаштованих громадян суб'єктами господарювання, які надають послуги з посередництва у працевлаштуванні за третій квартал та фінансової і бюджетної звітності розпорядниками та одержувачами коштів державного і місцевих бюджетів за третій квартал. 19 жовтня останній день сплати ФОП авансових платежів із ПДФО за третій квартал. 20 жовтня останній день сплати ЄСВ з доходу ФОПів, у тому числі тих, які обрали спрощену систему оподаткування за третій квартал. 25 жовтня, останній день подання, за третій квартал звіту про продаж і запаси товарів продукції в оптовій торгівлі, звіту про обсяги реалізованих послуг, звіту про продаж і запаси товарів у торговій мережі, звіту про капітальні інвестиції, звіту про перевезення автомобільним, транспортним. Вантажів за видами вантажів та пасажирів за видами сполучення, звіту про перевезення вантажів і пасажирів водним транспортом, звіту про оплату населенням житлово-комунальних послуг та електроенергії. 30 жовтня, останній день подання фінансової звітності за 9 місяців 2023 року, зокрема, балансу, звіту про фінансові результати, фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва та спрощеного фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва, а також авансового внеску з податку на нерухоме майно за третій квартал, авансового внеску з транспортного податку юридичними особами за третій квартал та єдиного податку платниками 4-ї групи за третій квартал. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1 Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться з друзями. І напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку Підписатися на бухгалтерський ютуб канал номер 1 sінарcom а про те, чого очікувати у листопаді, я розкажу через місяць. Бажаю вам продуктивного звітного місяця та теплої осені. До зустрічі!